Всім привіт! Це Олег зі SkladUSA. Сьогодні ми починаємо нову рубрику, де ми будемо знайомити вас е, з нашими робітниками і з роботою нашого складу. А, перший випуск ми починаємо з відділу персоналізації і саме е, гравіювання. Зараз ми зайдемо е, в кабінет, де це відбувається, і поговоримо з першим е, робітником. Привіт!
Привіт!
Розкажи нашим клієнтам трошки про себе, е, звідки ти, як тебе зовуть, чим ти тут займаєшся?
Мене звуть Катерина, я з міста Харків. Займаюсь тут я гравіюванням, ось можна побачити трошки мої роботи. Гравіюємо на шкірі, на металі, на дереві, на акрилі, тобто на будь-чому. Ось в, в Америці я майже три роки.
А як, як давно ти приїхала? І скільки ти працюєш е, у нас?
З квітня місяця, тобто це десь дев'ять місяців.
Добре. Що тобі більше подобається в твоїй роботі?
Найбільше мені подобається це різноманітність. Моя робота, вона надзвичайно багатогранна, я кожного дня роблю різні процеси. Вони дещо схожі, але мені подобається те, що це різний текст, різні логотипи, різний колір, різні типи матеріалів. І це дає мені такий трошки а, рух, а, я не засиджуюсь на одному місці, тобто мені цікаво робити.
Тобто от ми заходимо в систему, і у нас є окрема вкладка Engraving, де показуються всі замовлення, да?
Engraving. Так, тут є а, всі замовлення, які поступили на сьогоднішній день. Тобто це все, що треба зробити.
Угу.
А, я роздрукувала вже собі, підготувала список, тобто ми можемо йти і збирати товар.
Який найулюбленіший проєкт або товар, або завдання ти виконувала, працюючи з гравіюванням?
А, те, що з останнього мені дуже сподобалось робити такі медальйончики металеві для котів, для нашийників. Це було досить цікаво і новий досвід для мене, мені це сподобалось.
А там просто ім'я кота, чи там якась фотографія кота?
А, там ім'я котика або собачки та номер телефону господаря, щоб він не загубився, і в разі чого його могли швидко знайти.
Котик чи хазяїн? <laughs> Що, що найскладніше у твоїй роботі?
А, найскладніше, мабуть, це починати працювати з новим товаром, тому що не завжди можна знати наперед, який вийде результат. І зазвичай товар може бути в одному екземплярі, тобто це відповідальність, і треба дуже добре все налаштувати, виміряти, підготовити, щоб з першого разу це вийшло якнайкраще.
А як ти вважаєш, чи було складно працювати під час високого сезону, ну от коли у нас було Різдво, Ну, ці години це було важко.
А, було складно, кажу чесно, але а, ми розуміли, що це такий період, це сезон, люди чекають подарунків, люди роблять замовлення, тому а, ми справились, працювали багато, наполегливо, але в цілому це також було цікаво а, прокачати себе, свої скіли, побачити, наскільки ти ефективний та продуктивний. Тобто я... це було складно, але цікаво водночас.
А от в середньому за тиждень а, скільки днів ти працювала під час високого сезону і по скільки годин в день? Ну, щоб клієнти розуміли, наскільки був зайнятий саме відділ персоналізації.
М. А, Ми працювали сім днів на тиждень.
Угу.
А, в середньому ми працювали по десять годин, по одинадцять годин, бувало більше, якщо зовсім багато замовлень. Але так, майже без вихідних ми чергувались, могли з дівчатами чергуватись, хто виходить який день. Але виходило так, що ми працювали всі і багато годин на день.
Ну, я сподіваюся, що клієнти оцінили, оцінили це.
Перший товар знаходиться тут, в цьому ряду.
Це ми замовлення будемо робити зі шкіри чи з...
А, ні, тут знаходиться годинник.
Ага.
Я думаю, тут буде або акрил, або дерево.
Окей.
Так, є.
Окей. Розкажи, будь ласка, цікавий факт про себе.
Цікавий факт про мене. М, Я люблю котів і дуже боюсь собак. Причому собак навіть маленьких ще дужче, ніж великих. <laughs> Тому, мабуть, я і сказала, що з проєктів мені сподобалось робити ці медальйончики для котів. Ось, е, в мене є кішка, так, але вона залишилась в Україні у моїх батьків, тому що не мо-, не могла, не було змоги перевезти її сюди, достатньо складно.
А в тебе є коти? Треба документи, напевно, були.
Так, багато документів. Ну, вона, як я кажу, бабуся з дідусем на вікейшені <laughs> і нормально себе там почуває.
Угу.
А,
А батьки ще в Харкові, да?
а батьки так, вони знаходяться під Харковом в області, а, живуть там.
Угу. Угу.
Так.
Добре. Так.
Треба буде вирізати, бо тут довго.
Угу.
Встановлюємо товар о, в принтер. Він має стояти рівно, без нахилів, без хитань. Закриваємо принтер.
Тепер в самій е, програмі.
Тобто, як я розумію, зараз е, е, цей engraver покаже е, нам е, на камеру, да?
Так, він показує зображення е, самого товару, як він е, розташований в принтері. Е, Основний момент – це вимірювання висоти від лазера до е, товару.
Угу.
Це важливо, щоб лазер не зачепив товар та зробив достатньо глибоке гравіювання.
Тобто, оце, якщо я розумію, це, це справжній е, е, ну, фото з самого цього, да?
Так, це фото, яке зробив сам принтер.
Ага. Угу. І, і оце ти зараз виставляєш, як воно.
Так, тепер я бачу, як в мене розташований напис на...
Це то, що хоче клієнт, а це то, що вже робимо ми.
Так, це так, як хоче клієнт. Це зараз, так, я буду його відформатовувати так, як, щоб воно було максимально наближене до того, як це має бути.
Угу. Угу. Угу.
Ще зменшити можна трошки.
Ну, тобто, бу- треба бути дуже ретельним.
Так, центр. Тут так, така дуже робота з деталями, дуже багато роботи з деталями. І всі ці деталі важливі, їх не можна уникати, пропускати або не звертати на них увагу, тому що від цього напряму залежить результат.
Тобто, це ти зараз натискаєш на...
Зараз так, я натисну цю о, кнопку, і сам лазер почне вже гравіювання.
У мене тепер для тебе є е, бліц опитання.
Добре.
Значить, перше. Гравіювання чи вишивка? Бо я знаю, що ти вишиваєш теж.
А, гравіювання.
Так. Дерево чи шкіра?
Дерево.
Кава чи чай на перерві?
Кава. Забираємо товар. Так, наступне замовлення – це замовлення зі шкіри. Це буде блокнот.
І це все робиться на одній тій самій машині, правильно?
Так, це все робиться на одній машині і в одній програмі.
Угу.
Товар виглядає так.
Угу.
Для нього треба е, змінити е, висоту підставки в принтері.
Угу.
Нам треба підняти піддон. Так. Також нам знадобиться дощечка.
І сам товар. Трошки треба вирівняти. Так само має все стояти рівно, без хитань, без коливань. Це важливо. Закриваємо машину. Треба зробити а, ближчий знімок.
Це ми зараз навчимо наших конкурентів, е- як це робити.
Все? Ага. Це водичка, так, і волога ганчірочка. Ми стираємо цей е, нагар.
Угу. А чи в тебе є якісь хобі, що тебе надихає?
Е, так, у мене є два хобі. Е, перше – це вишивання. Я вишиваю, в мене є декілька картин е, хрестиком.
Це а, ручна, да?
Ручна вишивка, так, я вишиваю, довго сижу, це заспокоює мій внутрішній стан. І друге захоплення – це спорт. Воно підтримує мій фізичний стан, у мене в тонусі, і тому таке у мене поєднання.
Угу. А який спорт?
А спорт – це в основному або йога, або пілатес, тобто такий, да, неважкий спорт.
Вау. Так. Що це ми будемо робити?
А зараз ми будемо фарбувати нашу підставку для годинника. Нам треба витерти його для початку,
Ну, це, напевно, для якогось дуже дорогого годинника.
мабуть. Гарно стерти весь нагар, липкий шар, який залишається від акрилу. Це не фінальний результат, це тільки перший шар, їх буде два або три в середньому, тобто треба дати цьому шару висохнути десь хвилин п'ять-десять і нанести наступний шар таким самим чином.
Угу.
І десь після третього шару це буде насичений срібний колір на цій підставці. А, наша скринька висохла, фарба добре тримається, тепер можна її витерти. Ось так виглядає готовий результат, вже пофарбований, трошки ще підсохне, і будемо відправляти. Ні, ні.
По-перше, дякую за інтерв'ю.
Давайте ще раз.
А. <laughs>
Не лайк, а вподобайка.
Дякую за те, що були з нами. Від вас вподобайка, дзвіночок і ще що?
І підписка.
І підписка. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. У нас буде дуже багато цікавих відео, і ви побачите, як дійсно працює справжній склад. Всім гарного дня, до побачення.
Дякую, па-па.